До останнього, до останнього тянув наш Джокер Казка, але нарешті ти в голосі, з чим ми тебе і вітаємо.
Другий шанс дається тобі, його обов'язково потрібно використати. На що ти готова задля того, щоб продовжити свою участь в шоу «Голос»?
Готова працювати, перш за все, працювати, тому що будь-який успіх артиста – це праця над собою. Ми маємо дуже класну можливість бачити себе зі сторони і свої якісь недоліки виправити. Тобто це дуже класний досвід, перш за все. І, звісно, хочеться надихатись, робити, творити свої пісні і втілювати свої мрії на цьому проєкті. І я дуже вдячна за цей шанс.
Які відчуття в тебе були, коли спочатку ніхто не повернувся, а потім казка тримала до кінця інтригу?
Земля їхала з-під ніг, просто, чесно. І мене, коли вони підійшли до мене, сказали, що тренери сказали, що мене аж всю трясло. Це правда, тому що це дуже хвилююче. І коли натиснули цю кнопку, <laughs> я просто не уявляла меж своєму щастю, тому що це для мене дійсно дуже важливо, дуже.
Це моє найулюбленіше шоу. А з Київстар ТБ я можу придивитися будь-який момент, коли захочу, навіть на знімальному майданчику «Голос України». Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де.
Знаєш, багато хто викладає вокал, приходячи на «Голос країни», вони казали, що хочуть показати приклад своїм учням, що не варто боятися, потрібно йти до своєї мети і виборювати шанс та місце. Чи в тебе саме ця місія стоїть зараз?
Звісно, я хочу своїм прикладом показати, що навіть ніколи не пізно. Неважливо, що, наприклад, я з 6 років співаю. Кожна людина, яка хоче співати, вона може співати і вона може прийти на це шоу. І прикладом є багато професій, які ми тут бачимо. Тому головним, напевно, є бажання реалізувати себе в цій сфері, і цього я усім бажаю, тим, хто ще боїться сюди прийти. Навіть професіонали, які 20 років на сцені, вони також мають свої певні переживання, певні стреси, емоції перед сценою. Це нормально. І потрібно виходити з своєї зони комфорту, потрібно ділитися з усіма своєю творчістю, тому що кожна людина унікальна, вона має свій талант, і не можна мовчати про це, треба говорити про це.
Так.
Ми знаємо, що за плечима в тебе був ще один проєкт у дитинстві.
Теж були зйомки про дітей.
1+1.
Розповідай про це.
Про дітей.
Був в мене проект, я була восьмирічна, «Хочу бути зіркою»,
Зірковий шлях.
Так.
1+1. Так, тобто моя кар'єра розпочалась з телеканалу 1+1.
І зараз вона продовжує.
І зараз
І хто був з тобою в проєкті?
Юлія Саніна була зі мною в проєкті, Тіна Кароль була ведучою. Співала я в дуеті з Марічкою Бурмакою, також мала класний досвід, <laughs> дитячий такий. А зараз я хочу повторити це в дорослому віці, тому що все ж таки співати на сцені не такій великій — це добре, але, звісно, мені хочеться це втілити тут.
Якби ми з тобою мали визначити найкрутіший український хіт, що б це була за композиція?
Мені хочеться зараз сказати про хіт «Все буде добре», тому що я хочу, щоб все було в нас добре.
Клас.
Хочеться, щоб в нас було все якнайкраще.
У нас зона бекстейджу – це місце, де всі думки і мрії стають почутими. Ми віримо, що це побажання буде почутим. Зараз ми тебе проводжаємо. Біжи, розповідай своїм батькам, що ти в голосі.
Та
Твій другий шанс, твій тренер казка.
Дуже дякую.
до зустрічі.
Дякую.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та отримай крутий подарунок: 3 місяці доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Умови дуже прості. Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та залишай коментар під цим відео бекстейджу. У чому твоя суперсила? Та додай хештег «КиївСтарСуперсила».
Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ти серед переможців.
Тож це був шостий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу країни «Голос країни». А ми чекатимемо тут тебе за тиждень, але вже з новими героями.
І кажемо тобі, бувай здоровий!